Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, замислимося, наскільки незвичайне це свято Воздвиження Чесного Хреста. Воно єдине серед великих свят, ніяк не пов'язане із подіями життя Спасителя чи Матері Божої. На перший погляд, воно взагалі відірване від євангельської історії, оскільки встановлено на згадку про піднесення знайденого Хреста за часів імператора Константина Великого, а потім повернення і нового воздвиження Хреста над Єрусалимом за пізнішого імператора Іраклія чи Гераклія, як його ще називають. Але насправді цей день повертає нас до таємниці Хреста. І недарма, як до найбільших свят року, до Різдва, до Богоявлення, це свято має попередні суботу і неділю перед Воздвиженням і встановлені спеціальні дні вшанування цього свята після Воздвиження у суботу і неділю. Та й час посвяття сягає аж тижня. Чому? Тому що церква допомагає нам відчути звернення виклику Христа до кожного з нас особисто. Ми згадуємо не тільки найбільшу трагедію в історії людства – розп'яття Спасителя, Божого Сина, який прийшов, аби врятувати нас від влади гріха. Ми переглядаємо свої стосунки із Ним. І той тягар земних обов'язків, який часом здається нам неймовірно важким. Візьми свій хрест і йди за Христом. Ось напрямна християнського життя, яка пропонується нам усім змістом цього свята. Відчуй себе поряд із Ним, і тоді ти відкриєш сенс в усіх випробуваннях, які ти проходиш, і знайдеш правильну відповідь на питання, які інакше заводять тебе в глухий кут. Будь із Христом, тоді ти йтимеш прямим шляхом. Але це шлях непростий. Це шлях несення Хреста, коли ми добровільно Ідемо дорогою, яка здається важчою, ніж ті обхідні дороги, які наші людські інстинкти штовхають знайти, щоб не переживати важких випробувань. Кожного дня у більших чи менших вимірах Бог ставить нас перед вибором: давати хабар чи не давати, брати чи не брати, обманювати чи говорити правду, коли вона невигідна, говорити рідною мовою чи переходити на російську, коли це здається зручнішим у стосунках із оточенням, перехреститися, коли проходиш біля церкви, чи обмежитися молитвою про себе, виявити себе як християнин, захищаючи християнські ідеали, а не популярні, ліберальні десь у громаді друзів чи в публічному просторі, чи змовчати і підлаштовуватися під інших, чи взяти на себе свій хрест, чи шукати інший шлях, скинути або приховати цей хрест. Ясна річ, що церква підказує нам один єдиний реальний вихід. І каже чому? Бо йдеться про збереження своєї душі. Коли ти цінуєш своє тіло, тобто все те, що пов'язане із матеріальним світом, твій суспільний статус, добробут, твоє фізичне благополуччя, тоді чини так, як тобі здається легшим. Коли ж ти дивишся вперед і думаєш про свою душу, то йди за Христом. Навіть коли здається, що це тобі шкодить, бо коли ти постійно будеш думати про те, а як би зберегтися від нещасть, ось тоді ти і загинеш. Хто намагається постійно зберегти себе, той якраз і втратить. Але той, хто готовий пожертвувати всім задля Христа, ось той, врешті-решт, і виграє в життєвому змаганні. Той, хто вміє мислити стратегічно, хто зазирає вперед і хто бачить у собі не тільки тілесну оболонку, але й ту безсмертну душу, дбати про яку є найперше наше завдання. Саме тому хрест, який на перший погляд здається таким ланцюгом випробувань у своєму житті, виявляється для нас ключем, яким ми відмикаємо собі перспективу вічного життя і дороговказом, через який ми знаходимо правдиву дорогу у майбутнє. Бо єдиною цією дорогою, правдою і життям є сам Христос, той, який добровільно іде на хрест, аби відкрити нам цим хрестом двері вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!